У рамках проведення комплексу профілактичних заходів під умовною назвою «Акциз» дільничі офіцери Конотопського районного відділу поліції отримали оперативну інформацію про те, що на ринках районного центру здійснюється роздрібна торгівля контрафактними цигарками. Слідчі провели санкціоновані обшуки та виявили тютюнові вироби без марок акцизного збору та невідомого походження.
За результатами проведення обшуків у трьох торгових точках поліцейські вилучили майже дві тисячі упаковок тютюнових виробів без марок акцизного збору. Все вилучене правоохоронці направили на експертне дослідження. Наразі, за даним фактом, слідчі здійснюють досудове розслідування за частиною першої статті двісті четвертої Кримінального кодексу України. Незаконне придбання з метою збуту або зберігання з цією метою, а також збут незаконно виготовлення спирту етилового, алкогольних напоїв, пива, тютюнових виробів, тютюну, пального або інших підакцизних товарів.
Досудове розслідування триває. Правопорушникам загрожує штраф від п'яти до десяти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених товарів.